Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплей нам надіслав е, гравець під ніком джі джі ю ей. У нас леопардик, багато базових снарядиків, без допайка, якось так. І це хімки з восьмими рівнями. Леопард дев'ять, до речі, да? Так би мовити, міні-нубочка. Подивимося, що з цього вийде.
Добрий день, everybody.
Я нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на таке коментування, на такий огляд. Обов'язково має реплейчик, має бути реплей з майстром, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донатик я запишу його на канал. Е, обов'язково дивіться, також прошу вас, щоб без спойлерів, просто скинули мені реплейчик, там написали палець, це тобі реплей на запис. Отакі діла. І е, контакти всі будуть в описі. Такі от діла. І за символічний донат я його запишу. Так, а в нас тим часом, е, получається, джі джі ю ей піднімається на горку. До речі, бій зустрічний. Не люблю на горки грати на будь-якому танку, на будь-якому танку, на будь-якому класу техніки, так би мовити. Не знаю, я чомусь не бачу перспективи в розігруванні горки, тому для мене цей реплейчик буде цікаво подивитися. <clears throat> Можливо, щось для себе цікаве і, так би мовити, правильне знайду тут. Так що давайте дивитися. От, от через це я не люблю, ти сюди під'їжджаєш, а тебе оттудова вже починають убивати, розумієте? Оттуда тебе починають убивати вже. Не люблю через це таки грати цю позицію. Під'їжджаєш сюди, то тебе отсюди накидають. Зараз дико фартить, просто дивіться, дико фартить, що тут жодного танка нема, що противник не поїхав на горку. І зараз би цього леопарда би просто би стирали в пух і прах. От, ну, це жесть просто. Я вперше. Я в шоці, що таке може бути. Це зараз просто free farm для цього леопарда буде. Оці всі танчики, які в цьому коридорі, це просто жесть. Насправді, до речі, я розвернувся би, тому що ззаді щось там бикують, по-моєму, сюди проще давати дашку зараз буде. І, ну, от якось так от. Троєчка, дивіться, нагло їде. Тут і СТРВ є, нічого собі, скільки тут всього. І зараз просто дивитися, от дивіться, СТРВ на кадешки, зараз просто виходить і давати урон. Але це СТРВ, народ, це СТРВ і це підколи.
Ой, рікошет. Рашисти, повітряна тривога.
Їх тяжко пробивати. Тут в цій ситуації пробивати їх тільки в лючок. І такий маленький лайфхак.
Nice альфа.
Якщо у вас такі танки типу Леопарда з великим пробиттям фугасом, да, то ви можете стріляти в лючок, в лючок е, фугасом, ти також будеш пробивати.
Ну таке.
Якщо ти в цій ситуації пробиваєш фу підколом, то ти проб'єш і фугасом. Ось такий маленький лайфхак стосовно цього, так що користуйтесь на майбутнє. Тут бачите двадцять п'ять міліметрів приведеної броні, а фугасик Леопарда, що я зараз скажу скільки, сто п'ять міліметрів, відповідно, ти фугами це то все розриваєш просто.
За крейсером Москва.
Так, СТРВ добрали, є підпал по шістерочки, але шістерочка на...
У, це було больно. Горить!
А,
Та так,
Курить, аж гайки шкварчать.
Автоугнітуші, якось так. Ну і зараз наступним посилом ми її доберемо. Надіюсь, ми тичку тільки не отримаємо.
Смерть ворогам.
Да, тичечку не спів отримати. Все, це жесть, звісно, горка пропушена, рахунок п'ять один, плюс сім ка по ХП. Це просто тоталіті. Просто зараз зажимаємо W і їдемо вбивати просто всю тіму противника.
Nice альфа.
Я не... Просто колосальна перевага в нас відбувається, просто жесть. Ну от і ще плюс е, леопардика, це офігенні підколи, двісті сімдесят вісім пробиття базовим снарядом, це просто жесть.
Що, братан, больно в ноге?
І швидкість польоту мать майже півтори тисячі е, метрів, це дуже круто. І ну зараз просто буде відбуватися просто банальне добивання, зажимаємо W, просто летимо і це все анігуліруємо, пилососимо, стираємо з карти, там, ком, хто як хоче, так і називати, але це так і є.
Це було больно. Ну таке.
Опять-таки, вісім фугасиків, блін, і можна цими фугасами дуже багато було урона давати. Додатково та сама КПЗшка, та сама ось, це СТАшка, да, та сама СТРВ, це все в жопу, в попи, це туди можна закидувати фугасики.
Nice альфа.
Так що на майбутнє, опять-таки, користуйтеся ними по можливості. Для цього фугасики так, з таким величезним пробиттям, просто, просто пісня, так би мовити. Не встиг добрати шкоду, жесть, обідка, і, походу, не встиг не добрати і Іса, і Йосипа, Емочку дам, блін, жесть. Не знаю, чотири ка дашки, два фрага, міні-нубочка, невже це буде майстер? Зараз, звісно, має додати якоїсь там дашки в кінці, ще косарик, ну. Я не вірю, що леопарду дійдуть майстра там за п'ять тисяч урона. Це щось, це щось жесть, це щось, щось колосальне. <clears throat> Це, звісно же, да.
Welcome to Ukraine, сука.
Це, звісно же. Ну, давайте дивитися. Просто супер турбачно, блін, біль, біль танків. Всі проігнорили скорпа. Блін, він на леопарді не встигає, я в шокі. Він на леопарді не встигає, ну, додавати урону, не встигає фраги добирати.
У, це було больно.
Стільки всього має зробити було, ну це жесть, звісно. Хоч шкоду успіє забрати. Уж пів шкоду добрати.
Чому крейсера не став?
Ну і походу вафлю, да? Хоч п'ятий фраг дайте. Це тридцятий маже. Ну хоч п'ятий фраг людині дайте. Фух, п'ятий фраг.
Ого, оце хруснуло.
чотири тисячі шістсот демеджа, п'ять фрагів, це що буде майстер? Нічого собі. Жесть, конечно. Жесть. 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 І да, прикиньте, це майстер, офігеть. Це просто майстер за чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять урона, п'ять фрагів з восьмими рівнями, на секундочку. Це майстер Росик у нас є. Нічого собі. Нічого собі. Правда, з основним калібром. І подивіться, <laughs> просто жесть. Це супер тоненький майстер. Дали тисячу двісті дев'яносто вісім чистого досвіду. І, і я спеціально вибрав леопарда подивитися. Тут на майстра треба, треба тисячу двісті дев'яносто досвіду. Це супер тоненький майстеросик є. Що ми можемо відмітити? Непогана реалізація. Опять же ж, мої любимі фугасики, якими не користується народ. Тут можна було б трошки більше, трошечки більше дашки зробити. От, от така от історія. Ну, реалізація дуже... Ре, реалізація хороша. шістнадцять пострілів, п'ятнадцять попадань, чотирнадцять пробивань. Якось так от, народ. Ціка, ну, цікавий бій, так би мовити, ну...
Хороший результативний бій получився. Турбач, W зажав, просто їдеш, стираєш команду противника. На жаль, таких боїв у нас дуже багато в цій грі. І не вистачає інколи якогось цікавого екшена. Ну і нагадаю, що також можете надіслати свій реплейчик на таке от коментування, на такий огляд. Обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри, обов'язково має бути майстер бою. І е, за символічний донат я е, запишу ваш реплей і викладу собі на канал у такому стилі. Всі контакти будуть в описі, і також попрошу вас без спойлерів, без спойлерів, просто реплейчик, скинули файликом мені, написала там Палич, це тобі на е, коментування. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого, тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.